Лозівський свято-архістратиго-Михайлівський жіночий монастир у п'ятницю відзначив своє престольне свято. Богослужіння у храмі провів митрополит Онуфрій. Приїзд правлячого архієрея урочисто зустрічали вранці.
Свет пролился до небес, солнце радостно встает, день божественных чудес, Бог нам встретиться помог.
Цього дня до жіночого монастиря також завітали священники з усіх лозівських храмів, а також навколишніх районів. Монастир ущент був заповнений прихожанами. Святкове богослужіння відвідав і лозівський міський голова Сергій Степанов. Під час богослужіння було освячено іконостас.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Освящается икона святоклиноречия священная. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Освящается икона святоклиноречия священная. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Этот праздник посвящен памяти и славе, чести всего невидимого ангельского мира. Святые ангелы под предводительством архистратига Божия Михаила управляют стихиями этого мира, всей Вселенной, являются посланниками Божьими и нашими ближайшими помощниками, заступниками. Нам необходимо, подобно ангелам Божьим, научиться в тишине сердец своих, отринув всякую суету, всякий гнев, самоволие, подобно ангелам Божьим научиться слушать друг друга и слушать Бога. И тогда, возможно, и для нашего Отечества в наше смутное время будет возможно спасение.